Парафіяни українських церков в Америці допомогли зібрати кошти на десять хамерів для наших захисників.
Ми з чоловіком живемо в Америці вже понад шість років і хочемо сказати, що ми дійсно переживаємо за Україну. Ми не забуваємо, що війна ще триває. І кожного разу, навіть сьогодні в нас Великдень, ми прийшли до храму святого, ми молимося і щиро переживаємо за наших воїнів. Адже молитвою і працею можна допомогти.
Люди охоче кидають гроші, допомагають. Маленьких донатів не буває. Ми робимо свою волонтерську справу і допомагаємо нашим хлопцям.
Вартість одного автомобіля, враховуючи техогляд та доставку, близько тридцяти тисяч доларів. Благодійники розповіли, що біля кожної церкви, яка взяла участь у цій акції, поставили вже знайдений хамер, щоб люди бачили, на що вони дають свої пожертви.
Сьогодні отримав телефонний дзвінок від одного чоловіка, який чув про те, що ми хочемо автомобіль відіслати. Каже, я також маю автомобіль і хочу його також відіслати. Він поремонтований, Volkswagen Touareg. Привезу завтра разом з тайтлом, очі, я хочу, щоб ви переслали, куди потрібно. Там, де потрібно, де ви вважаєте, що ви знаєте хлопців особисто, де потрібно, і так є. І такі для мене це чудеса, знаєте. Це, це якраз є чудо вияв, коли люди приходять і, і кажуть, окей, ми хочемо допомогти. Тому інакше не може бути.
Наша парафія так само долучилася до цієї акції, і ми збираємо, щоб придбати цей гамві від нашої парафії. І ми збираємо кошти, але ті кошти то не є тільки доларовий еквівалент. Ті кошти в першу чергу є знаком і символом нашої єдності з нашою батьківщиною.
За минулий рік благодійна організація передала вже двадцять три хамери.
На сьогоднішній день ми, Help Heroes of Ukraine, маємо офіційні дозвола від американського уряду, що дає нам змогу доставляти ці машини українським захисникам. Це стало дуже знаковою подією, тому що е, з нас взяли приклад інші міста, не тільки Чикаго, так, такі ж самі збори відбуваються у Клівленді, штат Огайо, а також у Детройті, штат Мічиган, де люди, власне, теж об'єднуються, об'єднуються навколо церкви для того, щоб допомагати Україні, а в першу чергу, щоб ми могли купити ось такі хамери.
До того ж, представники благодійної організації та небайдужі українці за кордоном вже зібрали чимало і іншої допомоги для наших захисників. Таким чином вони передали вже більше трьох тонн різноманітних речей для Зе Се У. Цього року Львів святкуватиме свою сімсот шістдесят восьму річницю. У зв'язку з новим календарем заходи до Дня міста проведуть двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня. Грандіозних святкувань не буде. Вся програма спрямована на вшанування наших захисників та захисниць.
двадцять шостого квітня ми будемо нагороджувати родини захисників України орденом Святого Юрія посмертно, тобто родини отримують таку нагороду За своїх героїв, які з дві тисячі чотирнадцятого року обороняли нашу державу. двадцять сьомого квітня ми плануємо урочисту церемонію винесення військових прапорів спільно з нашими воїнами.
На Львівщині проведуть планову вакцинацію проти сказу для диких м'ясоїдних тварин. Працівники Держпродспоживслужби розкладуть спеціальні приманки. Ззовні вони мають вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна. А всередині є желеподібна капсула з антигеном вірусу сказу. Після поїдання вакцини у тварин формується імунітет. Планові заходи з розміщення цих приманок на території мисливських угідь планують провести у травні.
Захист перш за все, особливо коли це стосується інфекційних захворювань, які є всюди і їх дуже багато. Так, зокрема, медики постійно нагадують за існування туберкульозу, адже попри те, що це захворювання нині виліковне, та кількість пацієнтів щороку зростає.
Захворюваність на туберкульоз щороку становить близько десяти мільйонів, і в тому числі з тих десяти мільйонів півтора мільйона осіб погине від туберкульозу. В Україні в зв'язку з війною епідситуація в цілому по захворюваннях загострена і, зокрема, по туберкульозу також. За лютий місяць в Україні офіційно, офіційно зареєстровано тисяча сімсот сорок сім випадків на туберкульоз.
Стрес, нездоровий спосіб життя, супутні патології – все це сприяє збільшенню захворюваності на туберкульоз. Тому ризики захворіти має кожен, а особливо ті, хто входить до груп ризику.
До тих людей відносяться люди, які мають ВІЛ-інфекцію, люди, які мають ослаблений імунітет, зауважимо, люди похилого віку, діти, а також медичні працівники.
До слова, у дві тисячі двадцять першому році в Україні зареєстровано сто вісімдесят випадків захворювання на туберкульоз серед медичних працівників закладів охорони здоров'я. Відтак, щоб вдосконалити техніку використання засобів індивідуального захисту, фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять тренінги для закладів охорони здоров'я. І серед усіх заходів захисту одним з найважливіших є респіратор, який потрібно правильно підбирати. Для цього проводять фіт-тести.
Без фіт-тестування неможливо дізнатися, чи насправді респіратор є надійним для нього захистом, тому цей тест забезпечує визначення щільності прилягання респіратора до обличчя, і таким чином ми можемо дізнатися, чи дана марка, дана модель підходить, власне, безпосередньо цьому працівнику, якому ми провели фіт-тест.
Вдихуйте глибоко.
Ні, добре.
Так. Так, він би мав десь там протікати вам чи ще щось.
Не відчуваєте.
Ніби добре.
Добре.
Добре, тоді буде.
Ви би сказали, якби ви почули, що
А це, власне, один з етапів фіт-тесту. Респіратор добре прилягає до обличчя, а отже ця марка підійшла для спеціаліста.
Цей тест, він дуже важливий з точки захисту власного організму. Ось, і підібрати адекватну маску – це завдання, ну, от ми зробили тест, воно ніби і просте, а з іншої сторони і не зовсім просте, тому що от всі ті етапи треба пройти і зрозуміти, що це, власне, твоя маска.
Фіт-тест гарантує, що за умови правильного одягання обраний бренд і розмір респіратора підходить для захисту.
Фіт-тест проводиться мінімум один раз на рік. І якщо е, в медичного працівника відбулися якісь стоматологічні операції чи косметологічні операції, або зміна обличчя, наприклад, людина поправилася або різко похудала, тому ми ще раз повторно необхідно провести цей фіт-тест.
Нагадаємо, що при перебуванні у тривалому контакті з хворим на туберкульозну інфекцію тридцять відсотків інфікується. Тому лікарі рекомендують знати симптоми хвороби, щоб не заражати інших.
Навіть якщо ви відчуваєте у себе певні симптоми, до яких відноситься кашель, який не проходить протягом двох тижнів, підвищення температури тіла. Температура тіла може підвищуватися до тридцяти восьми градусів і вище, а може бути субфебрильна тридцять сім — тридцять сім і два градуси. Значне зниження ваги безпричинне, втома, низька фіз-, при низькій фізичній активності.
Тому при таких ознаках обов'язково слід проконсультуватись з сімейним лікарем. Також додамо, що через два-три тижні після початку лікування заразність хворих зменшується і попри тривалу терапію можна повністю одужати. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині судитимуть двох розповсюджувачів психотропів. Ділки налагодили постачання нарковмісних таблеток жителям міста Хирова та Самбірського району. Поліцейські задокументували сорок чотири факти збуту. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників були виявлені психотропи, чорнові записи, гроші та інші речові докази. Наразі їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ес бе у викрила військового, що займався переправленням чоловіків через кордон. Свої послуги він оцінив у сімнадцять тисяч доларів з особи. За ці кошти він обіцяв включити чоловіків призовного віку до складу однієї з делегацій, яка виїжджатиме на міжнародну конференцію до Європи. Наразі триває слідство задля встановлення та притягнення до відповідальності і інших можливих учасників злочинної схеми.
Смертельна Д Т П трапилася на Львівщині між селами Нове Село та Верхні Гаї. Як попередньо встановили правоохоронці, водій «Шкоди», виконуючи маневр обгону попутних автомобілів, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим легковиком. Керманич від отриманих травм помер у лікарні. Ще троє учасників Д Т П наразі перебувають у лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також відкрите кримінальне провадження.